Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша, розділ 23. Темний чоловік на ім'я Рендал Флеґ крокував трасою 51 і дослухався до нічних звуків, що долинали з обох боків вузької дороги, яка рано чи пізно виведе його з Айдахо до Невади. Від Невади він міг податися будь-куди, то була його країна, від Нового Орлеана до Ногалеса, від Портленда у штаті Орегон до Портленда у штаті Мейн, і ніхто не знав її краще, не любив її більше за нього. Флеґ знав, куди ведуть дороги, і ходив ними вночі. Зараз же, за годину до світанку, він перебував десь між Грасміром і Рідлом, західніше від Твінфолза, але північніше від резервації Даквеллі, що розкинулася на межі двох штатів. Хіба не чудово? Ішов він швидко, і його стоптані чоботи глухо стукотіли асфальтованою дорогою. Коли на обрії з'являлося світло автомобільних фар, він відступав до узбіччя, у високі трави, туди, де ховалися нічні комахи. Машина проминала його, а водій, певне, здригався від холодку, немов автівка промчала крізь повітряну яму, тоді як його дружина і діти борсалися уві сні, ніби їм усім водночас примарилося щось страшне. Він рухався на південь, на південь трасою 51, і підбори його зношених гостроносих ковбойських чобіт стукотіли асфальтом. Високий чоловік невизначеного віку у линялих джинсах із заклепками та джинсовій куртці. Його кишені напиналися від 50 різновидів літератури, що суперечили один одному, памфлети на всякі смаки, риторика на всі часи. Коли цей чоловік вручав тобі якусь брошуру, ти брав її, незважаючи на тематику. Байдуже йшлося там про небезпеку ядерних електростанцій, про роль, яку відіграв міжнародний єврейський картель у поваленні урядів дружніх держав, про агентів ЦРУ, що працювали під прикриттям серед наркомафії, про фермерські профспілки, про свідків Єгови, якщо на ці 10 запитань ви відповідаєте так, вашу душу врятовано, про войовничий рух чорношкірих за рівноправ'я чи про кодекс Ку-клукс-клану. Він завжди носив це із собою і мав іще дещо. На нагрудних кишенях у Флега було по значку. Жовтий смайл на правій та свиня в поліцейському картузі, під малюнком кривавими літерами написано «Як там ваша свининка» на лівій. Він ішов далі, не сповільняючись, не зупиняючись, ішов бадьоро, дивлячись у лице ночі, і його очі виблискували від тих можливостей, які давала ніч. За плечима в нього висів старий і потертий бойскаутський рюкзак, на обличчі вигравали похмурі веселощі, і якби ви подумали, що вони вирують у його серці, то не помилилися б. Флег мав лик потворно щасливого чоловіка, лик, що випромінював жаску і мужню теплоту.
Лик, від якого тріскалися склянки в руках стомлених офіціанток із придорожніх кафе, лик, глянувши на який малюки на триколісних велосипедах врізалися в паркани та зарюмсані бігли до матусь із подібними до кілків скіпками у колінках. Лик, який гарантовано перетворював п'яну спортивну суперечку на криваве побоїсько. Він ішов далі на південь, рухаючись трасою 51. І наразі перебував десь між Грасміром і Рідлом, уже ближче до Невади. Скоро він стане на спочинок, проспить увесь день і прокинеться надвечір. Поки вечеря готуватиметься на невеличкому бездимному вогнищі, він читатиме, і байдуже, що саме, якийсь порнороман із замусоленого пейпербеку без обкладинки, Майн Кампф, комікси Роберта Крамба або ж одну з тих крикливих реакційних листівок Америки насамперед чи синів патріотів. Коли доходило до друкованого слова, Флег давав шанс усім. Повечерявши, він продовжить свій похід, рухаючись на південь відмінною двосмуговою магістраллю, що стелиться через богом забуту глушину, стане придивлятися, принюхуватися і дослухатися до того, як клімат стає сухішим і починає душити все, включно з полином та перекотиполем. Спостерігатиме за тим, як із землі, подібно до динозаврячого хребта, починають випинатися гори. До світанку або ж через день він перетне кордони з Невадою, потрапивши спершу до Овайгі, а потім до Маунтін-Сіті, і в Маунтін-Сіті зустрінеться з чоловіком на ім'я Крістофер Брейдентон, який організує Флегові чисту автівку з чистими документами, і тоді перед ним відкриються усі славетні перспективи цієї країни. Відкриється вся мережа доріг, що вросли в її плоть, немов чудернацькі капіляри, ладні будь-якої миті підхопити його, чорну піщинку чужорідної речовини, і віднести куди завгодно, або ж водночас усюди, до серця, печінки, легень, мозку. Він тромб, який підшукує найвразливішу артерію, кістяна скабка, що цілить у м'які органи, самотня ошаліла клітина, що виглядає собі пару, як знайде, то вони осядуть десь і виростять собі маленьку злоякісну пухлиночку. Він крокував далі, гойдаючи руками. Його знали, чудово знали на прихованих шосе, якими подорожували зубожілі й безумці, професійні революціонери і ті, кого так гарно навчили ненависті, що вона проступала на їхніх обличчях, немов заяча губа. Людей, яких цуралися всі, окрім таких самих, як вони, окрім тих, хто запрошував їх до бідних помешкань із гаслами і постерами на стінах, до підвалів, де стояли лещата, які тримала у м'яких держаках обрізані труби, поки їх фарширували потужною вибухівкою.
До підсобок, у яких снувалися всілякі маячливі плани, убивство члена кабінету президента, викрадення дитини почесного гостя країни, напад на засідання керівництва Standard Oil з гранатами, автоматами і убивствами в ім'я народу. Його добре там знали, але навіть найнавіженіші з них могли дивитися на його темне вишкірене обличчя лише скоса. Жінки, з якими він спав, навіть ті, для яких злягання було так само звичайним, як ухопити закуску з холодильника, напружувалися та відвертали обличчя. Вони приймали його так, як прийняли б золотоокого овна або чорного пса, і коли все було скінчено, вони почувалися холодними, такими холодними, що, здавалося, їм уже ніколи не зігрітися. Коли він заходив на якесь збіговисько, істеричний гамір, усі наклепи, взаємні звинувачення, ідеологічна риторика стихав. На мить западала могильна тиша. Присутні розверталися до нього та одразу ж відводили очі, наче він прийшов до них зі старим, жахливим та нищівним механізмом у руках, з інструментом у тисячу разів гіршим від пластикової вибухівки, зробленої в підвальних лабораторіях хіміків-дисидентів, від зброї, купленої на чорному ринку в захланного сержанта, відповідального за її постачання на військові пости. Здавалося, наче він приходив до них зі знаряддям, вкритим кривавою іржею, зі знаряддям, що століттями лежало у космолайні із зойків, однак готове до використання. Інфернальний подарунок для їхнього зібрання – торт із нітрогліцериновими свічками. І коли розмови починалися знову, усі були раціональні й дисципліновані, настільки, наскільки дисципліновано можуть перемовлятися божевільні, і доходили згоди. Він стукотів дорогою далі, і його ноги чудово почувалися у комфортно розношених чоботях. Його ступні і ці чоботи були давніми коханцями. Крістофер Брейдентон із Маунтін-Сіті знав його як Річарда Фрая. Брейдентон був провідником на одній з підпільних залізничних систем, якими пересувалися втікачі. Півдесятка різних угруповань від синоптиків до бригади Гевари слідкували за тим, щоб у Брейдентона водилися гроші. Він був поетом, який іноді викладав у вільному університеті або їздив на захід до Юти, Невади, Аризони та виступав перед старшокласниками на уроках англійської, приголомшуючи вихідців із середнього класу, хлопців і, як йому хотілося думати, дівчат, новиною про те, що поезія жива, точніше, хвора на нарколепсію, однак і досі наділена певною жорсткою вітальністю. Зараз Брейдентонові було під 60. 20 років тому його вигнали з одного каліфорнійського коледжу за те, що він збратався зі студентами за демократичне суспільство. Його загребли на великому чиказькому з'їзді свиней 1968 року, після чого він постійно вступав до різних радикальних угруповань. Спершу прийняв їхнє божевілля, а тоді воно поглинуло його самого.
Темний чоловік крокував і всміхався. Брейдентон являв собою лаз до труби, а їх були тисячі, труб, якими пересувалися божевільні з книжками і бомбами в руках. Труби утворювали цілу систему з прихованими, проте очевидними для втаємничених вказівниками. У Нью-Йорку його знали як Роберта Франка, і коли Франк казав, що він чорношкірий, ніхто не ставив під сумнів його слова, хоча шкіра в нього була дуже світла. Разом із чорношкірим ветераном В'єтнаму, нестачу ноги йому компенсував надлишок ненависті, він уколошкав 6 копів у Нью-Йорку та Нью-Джерсі. У Джорджії він був Ремзі Форестом, далеким нащадком Нейтана Бедфорда Фореста, і, вдягнувши біле простирадло, Флег узяв участь у двох зґвалтуваннях, кастрації та спаленні нігерського гетто. Та це було дуже давно, на початку 60-х, під час зародження руху за громадянські права. Інколи йому здавалося, що він народився у тій боротьбі, адже майже не пам'ятав, що було раніше, окрім того, що він із Небраски і до старших класів ходив разом із клишоногим рудим хлопцем на ім'я Чарльз Старквезер. Краще пригадувалися марші за громадянські права 1960 та 61 років, бійки, нічні грабунки та церкви, що вибухали так, наче всередині розрослося якесь чудо, і стіни не витримали його потужності. Пам'ятав, як у 1962 році його занесло до Нового Орлеана, де він зустрів хворого на голову молодика, який роздавав брошури, що закликали Америку облишити Кубу в спокої. Хлопець мав прізвище Освальд, і Флег узяв у нього трохи брошурок. Кілька тих старих пожмаканих папірців і досі було при ньому, в одній з його численних кишень. Він входив до сотень різних комітетів відповідальності, брав участь у демонстраціях проти дюжини тих самих компаній на територіях 100 різних коледжів. Він писав запитання, які найбільше спантеличували привладних тюхтіїв, коли вони приходили читати нотації, і щойно ті можновладці бачили його вишкірене пломенисте обличчя, вони полохалися й тікали з трибуни. Окрім цього, він ніколи не виголошував промов на мітингах, бо мікрофони заходилися істеричним виттям і вибивало струм. Однак він писав промови, і в кількох випадках ті призводили до бунтів, перевернутих автівок, студентських страйків та кривавих демонстрацій. Деякий час у 70-х він знався з чоловіком на ім'я Дональд Діфріз і порадив йому взяти прізвисько П'ятірка. Він допоміг скласти план, який вилився у викрадення спадкоємиці, і саме він запропонував позбавити її розуму замість того, аби просто отримати викуп. Він зник із невеличкого дому в Лос-Анджелесі, де Діфріз та інші згоріли за 20 хвилин до того, як туди вдерлася поліція.
Він крався вулицею, цокаючи своїми запелюженими розношеними чобітьми, а на його обличчі вигравала вогняна посмішка, від якої матері хапали дітей і тягли їх до хати, а у вагітних починалися передчасні перейми. І пізніше, коли замели залишки угруповання, вони пам'ятали тільки те, що з ними був іще хтось, може хтось важливий або ж просто тусовщик, чоловік без певного віку, якого звали Ходаком, а інколи Бугіменом. Розмірено і невблаганно Флеґ крокував далі. 2 дні тому він був у Леремі, штат Вайомінг, підривав електростанцію разом з екотаж-групою. Сьогодні він на трасі 51, між Грасміром і Рідлом, на шляху до Маунтін-Сіті. Завтра він буде в іншому місці. І він був щасливішим, ніж будь-коли, бо... Він зупинився. Бо щось наближалося. Він відчував це, і йому здалося, ніби в нічному повітрі з'явився той запах. Так, дійсно, звідусіль до нього линув гарячий аромат кіптяви, наче Бог вирішив улаштувати пікнік, і вся цивілізація піде на барбекю. Жар уже розпікся, білуватий, пухнастий зовні, а всередині червоний, як очі демона. Він був грандіозним, чудовим. Наближався час його перевтілення. Він народиться вдруге. Його витисне у пологах піхва якоїсь велетенської пісочного кольору тварини, і ця тварина вже лежала, утупившись у порожнечу палаючими, як два сонця, очима, звивалася в переймах і повільно совала лапами, між яких ключем била кров. Він народився в часи змін, і надходила нова пертурбація, вона бриніла в атмосфері, у лагідному ранковому повітрі штату Айдахо. Час переродження майже настав. Він знав. Інакше з якого дива у нього раптом прокинулися магічні здібності. Повернувши розпашіле обличчя до темних небес, готових до приходу світанку, він заплющив очі, сконцентрувався, усміхнувся. Запелюжені стоптані підбори його чобіт почали здійматися над дорогою. Дюйм, два, 3 дюйми. Усмішка перетворилася на вишкір. Тепер він зринув уже на фут. Піднявшись на 2 фути, він завис над дорогою, а під ним злегка клубочилася курява. Він відчув, як на горизонті зажеврів світанок, і спустився на шлях. Час іще не настав. Та вже скоро. Шкірячись, він рушив далі, виглядаючи місцину, де б залягти і переспати день. Уже скоро. І поки що цього знання було вдосталь.